Директор департаменту реагування надзвичайних ситуацій Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
З якою метою ви сьогодні приїхали в Умань?
Ну, за дорученням голови Державної служби надзвичайних ситуацій генерал-полковника Болоцьких ознайомитися з тою ситуацією, як наші служби територіального управління Державної служби надзвичайних ситуацій підготовились до проведення цих масових заходів, забезпечення тої безпеки, за яку ми відповідаємо. От, перш за все, це реагування на можливі надзвичайні ситуації, пов'язані з загораннями. От, як тут з'ясувалося для мене, що тут є водоймища, в яких от, паломники там використовують. Так, то, то забезпечить ту безпеку, що відноситься до цивільного захисту. Ну, то, що я це побачив, то мені так якби створюється враження, що все зроблено для того, щоб виконати цю задачу. Тут, відповідно, розгорнут лагер, от, пункт управління організовано всі системи, є інформування. В цілому залучено вісімдесят дев'ять чоловік, чотирнадцять одиниць техніки, організовано чотири пости безпосередньо в районі паломничества. Таким чином резерв створено, і система інформування. Таким чином, я думаю, що до тих задач готові виконувати. Ну, вже не, не готові, а вже виконують задачі. Поки успішно інформацію. Дякую.
כאן ליד הדשא, רבותיי, כל הילדים להגיע לתיקון הכללי הגדול, ממש בעוד.
Так, ви спостерігаєте не тільки літак, вам зато видно зверху. Якщо не так, то зразу.